У музеї історії міста Коломиї презентували фотовиставку «У горах моє серце». До уваги присутніх було представлено тридцять робіт Михайла Мазура, котрий фотографував впродовж багатьох років, працюючи журналістом. Каже, найкращими світлинами вважає фотопортрети гуцулів.
Люблю мандрувати нашими Карпатами. І так як журналіст маю фотоапарат, звичайно, я знімковую ті кадри, які мені подобаються. Найкраще, що мені вдалося показати, я так вважаю, в цій виставці, я чую відгуки, бо вона вже демонструвалася в Тернополі, в Чернівцях, Івано-Франківську. Це портрети звичайних гуцулів наших. Їхнє бачення життя, розуміння.
Фотовиставка вже встигла побувати на Чернівеччині та Тернопільщині. Там культуру Карпатських гір і, зокрема, гуцулів, переконує автор, дуже шанують.
Ви знаєте, наш гуцульський край, край в інших регіонах України дуже шанують, дуже поважають і ставляться до цих людей, як людей з великої літери, <clears throat> які вчаться жити, вчаться розуміти цей світ навколишній.
Гуцульський колорит зачаровує своєю красою і людей, що прибули зовсім здалеку. Дмитро приїхав до Коломиї із Краматорська. Чоловік каже, карпатська культура завжди асоціювалась із чимось сакральним.
Всі зображення Карпат, всі зображення гуцулів на мене справляють завжди чомусь магічне враження, я не маю навіть цьому пояснення. Тому, ну, мені дуже сподобалося.
Через виставку показати багатогранність наших журналістів, що вони не просто там добре володіють камерою, пером чи мікрофоном, але вони ще, крім того, мають такі гарні захоплення. Вже років зо десять тому обласна спілка журналістів, а тепер вже підключився і Центр журналістської солідарності, практикує проведення таких виставок. Це перше, привернути увагу такої широкої громадськості до власне журналістів. І друге, все-таки це є добра нагода зустрітися з колегами у такому гарному товаристві.
Виставка «У горах моє серце» експонуватиметься у музеї історії міста Коломиї до кінця лютого. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, Анастасія Бегей. Новини, телерадіокомпанія РАІ.